Всім привіт, це розпаковочка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас чотири колекції. Колекція бренди Єва, Діор і Аврора. Е, у нас немає ніяких новиночок сьогодні, але, можливо, буде завтра. Але я не впевнена, якщо я зроблю. Ось. Ну і е, давайте почнемо з нашої першої колекції. Це Apple. У нас залишилось ось таких ось два пакетика. І давайте зробимо, як в прошлому відео. Я витягну з нашої прошлої новиночки колекції Dior з різнокольорові пакетики. Я витягну один пакетик, і якого він буде кольору, такого кольору зроблю мені розпаковочку. Ось, закриваю очі, перемішую і витягую ось цей ось. І це у нас рожевий. Ура! Такий ось дуже такий гарний яскравий колір. Значить, беремо ось рожевий. Е, далі колекція. Ну, тут більш кіндер рожевий, колекція бренду. Ну, хоча він більш червоний, але чорний нам тут точно не підійде. Колекція Єва. До речі, колекція бренди і Єва ми вже майже закінчуємо. Ну і давайте, що ми візьмемо? Давайте ось це. І колекція Аврора. Ми візьмемо ось цей ось пакетик. Ну і давайте будемо розпаковувати. Ось наш блокнот каталожик. До речі, як ви побачили, на початку відео я зробила, типу, <laughs> такий обзор на ось цю ось папочку, що в ній лежить. Е, як сказати, українською.
Е, ну, приналежності для, е, для, для відео. Але з російською я не знаю просто, як буде українською, вибачте, будь ласка. Але, ну ось, я показала папочку, там що в мене лежить. Але, якщо, до речі, якщо ви хочете, щоб я зробила відео, е, чим я малюю, роблю е, паперові сюрпризи, то як я їх роблю, то напишіть в коментарях. І перша колекція це Єва. Ми цю сторіночку закінчили. Тому заповнюємо ось цю сторіночку. І тут нам випадає ось така ось помадка від Глембі. І вона у нас під номером дванадцять. Це так, так. А, це так, знімаємо так. Зараз секунду. Зараз секунду, не вийшло зняти це. І ми вкладаємо сюди більш числа дванадцять. Ось так ось. Ось така ось помадка буде. Наступна колекція. До речі, це моя улюблена колекція, яку ми закінчили. Наступна колекція у нас, у нас, у нас, у нас, у нас бренд. Так? Ось. Наш, наш бренд, наш бренд Kinder, якщо це можна назвати. Ось сюди. І давайте і тут нам випадає ось таке ось яйце Kinder Joy Гаррі Поттер. І ми його кладемо сюди. І е, ми вже майже закінчили цю колекцію. Давайте візьмемо плівочку ось тут, як на настоящому кіндері. Давайте зараз. Так, я це зроблю, давайте. Оп. Так, ось так ось у нас вийшло. Ми, за, ми заповнили типу ці парочку цю. І наступна колекція в нас. Наступна колекція у нас Авророчка, наша улюблена. І зараз секунду, щоб не розірвати нічого лишнього. Так.
І тут у нас випав ось такий ось е, олівець ручка, два в одному. Вона дуже класна. Тут з однієї сторони ручка, а з іншої олівець, який, до речі, не закінчується. Це типу безконечний олівець. І е, ну, це дуже удобно, по-перше. А по-друге, це, ну, це компактно. Також, ну, щоб не займати, наприклад, багато місця в пеналі чи. Ну, ви зрозуміли, коротше, так. І давайте наклеїмо ось сюди, ось так збоку. Я думаю, буде дуже гарно сюди пишеться. І е, наступна колекція в нас Dior. Наша прошла новиночка. Я хочу ось відкрити ось так тут його. Ось раз, два, три. Угу, не раз, два, три. Ну, добре, давайте ось так. І тут нам випадає ось та ось така ось, чи ж ось такі ось румяшки від Dior. Дуже класно. Зараз треба їх приклеїти. Угу, зараз секундочку. І клеїмо ми їх ось такі ось румянки. І клеїмо ми їх ось, не знаю, давайте ось сюди прям під ось. Давайте ставити лайки, підписуватись на канал. І е, так, давайте пройдемося по колекції. Колекція Dior, Аврора, парфуми, е, бренди, Apple, Temu, сумочки, щось солоденьке, Єва. І все. Ми зробили такий міні-обзорчик на наш блокнот-каталожик. І на цьому це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. І всім пока!